Hola, привіт! Продовжуємо вчити іспанську мову. І у нас сьогодні тема, оскільки я в костюмі медсестри, це костюм медсестри enfermera на іспанській мові тема dolor – біль. Дивіться, біль, як емоційна, так і фізична, це dolor. Так, me duele – це мені болить, да? І ви вже можете розповідати, що вам болить. До прикладу, очі. Me duele очі. Очі – це ojos. Далі, о, me duele pierna. Pierna – це нога, але вона анатомічно поділяється на декілька частин. Якщо, до прикладу, болить коліно, me duele rodilla, мені болить коліно. Е, дивіться, якщо ми поглянемо на цей малюнок, me duele pies, е, це ступні, так? Pies – це ступні, якщо pie – це ступня. Мені болить ступня, ось на цій картинці, так, цієї прекрасної дівчини. Е, якщо болять пальці, dedos, пальці, dedo – один палець. Me duele dedos, так, мені болять пальці, ну, натерла чи що там. Що мені подобається, що в іспанській мові я для себе вивела таке правило, на правильному прикладі до однини додається чарівна буква S. Я її називаю снікерс. В будь-якій мові, англійській, там, іспанській це снікерс. І от дивіться, і вам уже множина. Dedos, pies, piernas, так? Так. Далі продовжуємо анатомічну історію. Cabeza – це голова. Me duele. Мені <coughs> болить, вибачте. Me duele cabeza, голова. Me duele dientes. Dientes – це зуби. Ми пам'ятаємо, якщо один зуб – diente. Me duele diente. І потім me duele el corazón. El corazón – це серце. Воно може бути як фізично болить серце в людей, або як емоційно, так, от щось ви переживаєте, так. І ви кажете me duele el corazón, мені болить серце, так, емоційно, да, там. Або me duele alma, або mi alma duele, так, me duele, me duele alma, так. Тобто ми вже не кажемо mi, me duele alma, це болить моя душа, тобто це вже емоційний, емоційна біль, яка також, ну, не менш, не менш пекуча, ніж така. Отже, давайте ще раз. Dolor – це біль. Згадуємо пісню Наталі Орейро і її класний в серіалі «Дикий ангел». Вона співала «Cambia dolor por libertad». Тобто cambio, ми вже знаємо, це змінювати. Dolor – біль і libertad – це, це свободу, волю. Вона змінює, вона <coughs> обмінює біль на, на, на свою свободу. Отже, Piel – це ступні me duele, piel, me duele dedos – це коли мені болять пальці, me duele cabeza – це голова, me duele dientes – це зуби, або diente – це один зуб, і me duele el corazón – це серце як в фізичному плані, так і в емоційному. І me duele alma – це коли болить душа. Disfruta su tiempo, disfruta su vida. Я надію, що це вам не пригодиться в реальному житті, але ви повинні бути озброєними, щоб могти розповісти, що вас болить, що вас турбує, як в аптеці, так в лікарні, так, знаєте, розповісти своїм родичам, знайомим, щоб знати, що робити далі, тому що якщо ви знаєте, це вже половина успіху. Disfruta su tiempo, насолоджуйтесь своїм часом, disfruta su vida, насолоджуйтесь своїм життям, disfruta idioma español. Чао, чао!